По Миролюбній продовжують підсипати дорогу. 25 грудня проводили підготовчі роботи. Сьогодні ж частину ділянки шляху засипали асфальтною крихтою. Щоб дорога стала проїзною, знадобилося більше 50 кубометрів матеріалу, розповідає заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Сьогодні безпосередньо цю ділянку від вулиці Фабричної майже до комітету самоорганізації населення Заудаївського району ми просипали асфальтною крошкою, яка була знята з доріг при виконанні капітального ремонту. Це тимчасові такі усунення бездоріжжя, але на даний час машини тут зможуть передвигатися. Ми закрили, я повторюся, ділянку від вулиці Фабричної до комітету самоорганізації населення по вулиці Миролюбній.
За словами посадовця, всі роботи виконувались безкоштовно. До вирішення проблеми долучились прилуцькі підприємці та комунальне підприємство «Послуга».
Козенко Микола Миколайович, підприємство «Стимул» і монтажна латка, які допомагали нам в цьому процесі відновлення нормального руху по вулиці Миролюбній. Виконавцем робіт було комунальне підприємство «Послуга». Вони тільки надавали транспорт і людські ресурси для того, щоб підвести і розрівняти ці матеріали.
Голова комітету самоорганізації населення Заудаївського мікрорайону Віра Коток вкотре наголошує, критична ситуація не склалася б, якщо б ґрунтові дороги, як це було раніше, грейдерували та підсипали. Як приклад наводить Миролюбну.
Весною два рази грейдерували і восени два рази грейдерували. Після грейдера у нас не встигали намиватися такі горби, як в цьому році. У нас зараз не грейдерували в цьому році, і горб яма, тоді пішов сніг, і оце через то такий наслідок. Якщо аби прогрейдерували перед зимою два рази, було б вже набагато, набагато краща дорога, не було б цих би горбів і ям.
Спільними зусиллями цю проблему частково вирішили. Дорога стала проїзною, говорить Віра Миколаївна.
Після цієї роботи буде набагато легше нашим мешканцям проїжджати до своїх домівок.
В свою чергу заступник міського голови Володимир Мазуренко каже, роботи продовжаться за наявності матеріалів. За попередніми домовленостями місцевий підприємець погодився на співпрацю.
Будемо працювати з підприємством «Монтажна латка». Там керівник, він господарник гарний, і він завжди відкликається по нашим просьбам по допомогі. І по розчищенню доріг він також виділяє свою техніку. І тут безпосередньо у нього зараз проводяться роботи будівельні, де він також пообіцяв нам деяку частину матеріалів, відходів від будівництва, тобто цегла побита, дати на такі проблемні участки.
Нагадаємо, протягом двох останніх років ґрунтові дороги міста не грейдерували і не підсипали. В цьому році депутати знайшли порозуміння і на 2024 рік передбачили у міському бюджеті 1 мільйон 200 тисяч гривень на виконання цих робіт.